Доброго дня, шановні друзі! Знову ми на пляжному волейболі. Чемпіонат Вінницької обласної СДЮСШ з пляжного волейболу. Сьогодні 7 вересня 2024 року. На майданчику команди найстаршої вікової категорії, це 2009 рік народження. Ближче до нас команда «Вишенька».
Вадим Володимирович, давай.
«Вишенька», вихованці Сергія Хомяка, Ілля Бойко і В'ячеслав Кушнір.
Володимирович, давай.
Ось зараз він приймав цей м'яч. А напроти команда, ну, скажімо так, уже вони були «Вінницькі Соколята», ми їх так якось називали. Сьогодні їх 5 команд, але вже тренер, вже, знаєте, у них Васіф Талібов. Вони вже тренуються з дорослою командою. Вінницька обласна СДЮСШ. Це Артем Воронюк, зараз він подавав. Шульга і Назар Агамірзоєв. Зараз він приймає, ну, такий в кепочці, ось він, Назар Агамірзоєв. Він ліберо грає то у класичному волейболі, а тут Кушнір, скидка Кушніра, піднімають м'яч. Ілля Бойко. Ілля Бойко! Ну, таке. Рахунок 11-8 виграють хлопці з яке ближче до нас команда «Вишенька». Ну, це їх так називаю, «Вишенька». Так ми їх називаємо, це відділення Вінницької обласної СДЮСШ «Вишенька». Зміна йде 10-11, зміна половини майданчика, тому що, ну, як у пляжному волейболі прийнято, після 7 очок розіграних іде зміна.
Так, все, склали м'ячі, подача.
Кушнір. Кушнір забиває м'яч. Кушнір 12-9. Це закінчуються вже групові турніри. Закінчуються групові турніри. І вже наступних, я думаю, що будуть грати, ще одна гра буде, а потім вже будуть грати вже вирішальні матчі за перше місце. Кушнір, Воронюк, Агамірзоєв, Воронюк правою рукою. Він лівша, лівша, який лівша? Правша. <laughs> Правша, Шульга, звичайно ж. Шульга. Вибачте, проскакає, це моє східноукраїнське минуле. Назар Агамірзоєв. Ось він, Назар. Бал подає Назар, а рахунок 13-10. Ілля Бойко.
Забиває Назар. Рахунок трішки підрівнюється, 11-13. Артем Воронюк подає своєю лівою основою, робочою. Кушнір. Кушнір в аут пробиває В'ячеслав Кушнір.
Женя, хочеш прикол?
Всі ці хлопці, ну, Ілля Бойко, можливо, ще не грав у складі збірної Вінницької області в чемпіонаті України, а от Артем, Назар і Слава Кушнір грав у складі команди збірної Вінницької області 2009 року. Забиває Воронюк з подачі, рахунок 13-13. Ну, скажу вам, що цей чемпіонат проводиться на підтримку Збройних сил України. Сьогодні приємно було побачити сьогодні на турнірі Івана Слинчука, ім'я яке, ну, достатньо тільки назвати для вінничан. Це і волейболіст, і тренер відомий. Зараз він офіцер Збройних сил України на відповідальному участку. Він тут сьогодні синього грав, Микита Слинчук, 12 року народження, грав проти 10-го тут. І Ваня Слинчук, ну Ваня, Іван, звичайно ж, там, не знаю, капітан, хто він таке, це вже такі деталі. І був тут присутній, і мама була Нікіти Слинчука. Це дуже приємно, що, знаєте, от, я скажу, то, що ми граємо на підтримку Збройних сил України, звичайно, на честь Вінницької області, з нагоди Дня фізичної культури і спорту України, який буде відзначатися через тиждень. Артем Воронюк, уже 14-13 виграють Соколята. Ілля Бойко, мама Іллі Бойко, як традиційно на змаганнях присутня тут. Кушнір, Бойко, Агамірзоєв. Такий король пляжного волейбола серед. Дивіться, яка боротьба йде. Ну, ми не дарма вибрали цей матч. Можливо, він буде таким собі малим фіналом. Хоча є там дуже такі сильні пари, ще як мінімум дві. Воронюк Ні! Забиває такий Воронюк. 15-13. 15-13. Ось так вигравали три м'ячі. Тайм-аут. А все, зіграли, да, зіграли. Все. Закінчився матч. До 15. Просто дуже багато команд і прийняли таке рішення, скорочений регламент до 15. Виграли Воронюк і Агамірзоєв. Вийшли, я думаю, фінал. Олександр Мазан. А давайте з вами зараз перемістимося там, де дівчатка грають. Це вже парковий волейбол. Прямо так, реально, і не виключаючись, так реально і переходимо.
Так, все, ми йдемо.
Ось такі дівчата. Дивіться, на майданчику. Команда напроти, команда в червоних футболках, тепер ближче в червоних футболках, це команда дівчатка з Бару, 2011 рік народження. Це вже парковий волейбол 4 на 4. Ось вони подають, це Бар, Світлана Скорбатюк тренер. А напроти Катерина Фролова, її підопічні з команди Вінницької обласної СДЮШ Тяжилів. Ну, Вінницький ліцей номер 27. Рахунок. Зараз побачу. Зараз побачу. Ну, неважливо, який рахунок. Важливо те, що дивіться, в нас у Вінницькій обласній СДЮШ потихеньку відновлюються дівочі групи. Потихеньку відновлюються дівочі групи. Є вони в Бару, є в нас в Вінниці, є дівчата займаються в Хмільнику, дівчата займаються в Ямполі. Ну і сьогодні бачимо. <laughs> Зараз якраз дві дівочі команди, 11 рік народження, парковий волейбол. 7-6 рахунок, 7-6. Бар попереду. І 8-6 рахунок. Граємо до 15. Ну, скоротили дещо, скоротили партію. Ізначально до 21 грали, ну так ось. Що там за рахунком? 7-8. Аня подає. Аня подає. Аня на подачі, Аня подає. Ну, не пройшла подача. 8-7, да, рахунок? 8, 9-7. Бар на подачі. Бар — це місто. І он Анна Фролова. Ні. Ні. З поза антеною Анна Фролова виділяється. Це, до речі, доця Катерина Андріївна Фролова. Тут Олександр Михайлович Фролов тут поруч десь. Фролова, Фролова. Ось так. Влучає в лінію.
По лінії. Вибачте.
Ні, я ж теж підказую.
Да?
Ну, по лінії. Лінія — це поле.
Це я не вам, <laughs> а сама хотіла, щоб воно сфоткало.
Ну, справедливість має бути. Анна Фролова на подачі за рахунку 8-10.
Давай!
Барчанки зіграли. Барчанка — це не вода.
Бери, бери, бери! Оп! Оп!
Ех, ну таки, дивіться, дивіться, яка передача не вишита за великим рахунком. Ну, я колишній пасуючий, знаю, що це не передача, це таке, знаєте.
То що як цей.
Ну, дивіться, дівчинка пробила цією передачу. Молодець.
Ейс! Ейс! Ейс, ейс, ейс! Ейс!
Написані прізвище у дівчаток з бару Данілішина, по-моєму, да?
Данилишина.
Данилишина, да? Отак прийшов удар. Анна і знову влучає Анна Фролова.
Нічого, давайте.
Ну, бачите, вона 2012 року народження, Аня.
Молодці.
Така, ну, знаєте, є у кого яблуко від яблуня, як то кажуть, далеко не впало. І за нашою інформацією, навіть Лариса Дуніна в збірну Вінницької області запрошує Аню, а збірна 2009 року народження запрошує Аню, яка 2012. Ну, ось так. Що там з рахунком? 11, 10, в аут подала п'ятий номер. Помилилася. 10, 12, 12, 10. Барчанки подають.
Вона рада, що ми деякі виграємо. Так? Є? Бам!
Ей, не пройшов це і нападаючий удар з другої лінії. Ну, нема лінії у парковому волейболі. Каріна подає, подає в аут. Ось проблема. Проблема. Подача в аут. Ну, помиляється дівчатка, хвилюється, напевно. Ну, не хвилюється, можливо, намагається десь ускладнити подачу. Подати, скажімо, в кут майданчика. Перехід. 13-12 вже. Що, вже виграє команда Катерини Фролової.
Слушай, наші не грають чи вони вже йдуть? Вже грають наші. Вже йдуть грати.
Зрівнює рахунок підопічний Світлани Дмитрівни Скорбатюк.
Забивайте контрольний, ми йдемо.
Фролова прийом. Буде подачу удар. Ні. Але на цей раз в аут. На цей раз в аут.
Пішли быстро.
Все, матч закінчився, 15-11, Бар виграв. Давайте подивимося інший матч.